Heavenly Father,
Наш Небесний Отець,
we bow before you
ми склоняємося, ми вклоняємося Тобі.
and we say thank you
Ми кажемо, дякуємо Тебе, що Ти є,
that you are a wonderful provider.
що Ти чудовий Господь Батько.
We read in your word
І ми читаємо в Твоєму Слові,
that your name is Jehovah Jireh,
що Твоє ім'я є Єгова Іре, Господь, Господь, який забезпечить.
the Lord our provider. And we thank you for this provision today.
І я дякую за це чудове забезпечення, що Ти нам дав.
Thank you that you surround us
Дякую, що Ти ведеш нас в цьому житті,
with those who love us,
що Ти оточив нас цими людьми, які нас люблять,
with those who care about us,
з тими людьми, хто піклується про нас,
with those who take care of us.
з тими людьми, хто допомагає нам.
Thank you, Lord.
Дякую Тобі, Господи.
Thank you. We ask you to bless today those who have worked hard
За все дякую. І я прошу Твого благословення на тих, хто працював,
to build this facility.
щоб збудувати це.
Bless Masters Foundation,
Благослови, прошу благословення і на Masters Foundation, Стена,
Stan Watridge, and all of the people
і всіх-всіх людей, хто працював для цього, щоб це було можливо працювати тепер.
who have helped with this wonderful facility. Bless the children as they play here.
Я прошу Твоє благословіння на кожну дитину, хто буде в цьому місці і грати, і жити.
Keep them safe, Lord,
Бережи кожну дитину,
as they play.
коли вони тут знаходяться.
May they learn some wonderful things
І нехай вони навчаються і зростають,
as they play and share together.
та як вони знаходяться тут, в цій школі.
We love you, Heavenly Father.
Ми любимо Тебе, Отець наш Небесний.
Watch over this school.
Благослови цю школу.
May it grow.
Нехай ця школа тільки зростає.
May all its needs be provided for.
І нехай всі потреби, які має ця школа, вони будуть забезпечені.
And may love abound and joy abound and your peace abound in this place.
І нехай Твоя любов і радість Твоя, і мир Твій хай сповнює кожне серце.
Provide a covering over it, Lord.
Боже, покрий кожну людину на цьому місці.
May the children grow
І нехай діти зростають,
to become a blessing
щоб вони також самі стали колись для інших благословінням
to those they meet throughout life.
в їхньому житті.
We thank you
А ми дякуємо Тобі за все і просимо
and ask these things in the name of Jesus Christ, our Savior.
про це в ім'я Спасителя нашого Ісуса Христа.
Amen.
Амінь.
Amen.